Усім привіт зі Сполучених Штатів Америки. Мене звати Марта Троцюк, а це Орест Зуб. І зараз ми реалізовуємо одну з своїх заповітних мрій.
Отже, ми взяли на прокат ось такого кемпера і збираємося проїхати всю Америку від Флориди до Каліфорнії.
А зараз ми вам покажемо, як виглядає ця велика машина ззовні та зсередини, та розкажемо про наш план мандрівки.
Ну що, поїхали? Через південні штати, ось так аж в Лос-Анджелес. Отже, це кемпер. Швидше за все, ви вже бачили подібні будиночки на колесах, якими люди активно подорожують переважно в країнах Західної Європи, Австралії, а також Сполучених Штатів Америки. В Америці подібні автомобілі мають спеціалізовану назву RV. Вони є декількох різних класів A, B and C. І в даному випадку це є найбільший можливий формат класу А. Його довжина складає аж 34 фути, що є приблизно 10 метрів. А вага, лише уявіть, 7 здоровезних тонн. Додам, що ми вже подорожували подібним автомобілем в Австралії рік тому, і ви можете подивитися це відео на даному каналі про поїздку з Мельбурну по узбережжю Австралії аж до Сіднею. Але тоді автомобіль був класу C, і він був реально вдвічі менший. Так ось, коли ми прийшли в компанію прокату, де мусили підібрати дане авто, я аж присів, <laughs> побачивши габарити цього надзвичайного монстра. І дуже сподіваюся, що мені вдасться ним нормально керувати, адже перед нами є просто колосальний тривалий шлях довжиною аж 3000 миль, тобто порядка 5000 кілометрів. Скажу, що я ще жодного разу не керував подібним монстром і маю надію, що все під час цієї подорожі буде в порядку. Давайте пройдемось трошки поближче. Отже, наразі ми припаркувалися на такому, знаєте, RV-парку, такому кемпінгу, де знаходяться багато інших автомобілів. Подивіться, бачите, вони припарковані тут, тобто все гарно між собою облаштовано, є окремі місця спеціально пристосовані для стаціонарного або тимчасового перебування таких авто. Проходьте, будь ласка. Я розкажу трошки зовні про машину, а Мартуся вже детальніше покаже все, все всередині. Це є справжній будинок на колесах. Є певні моменти, де можна під'єднати воду. Бачите, в нас тут шланг проходить, і ми маємо таким чином повне водопостачання. І так ми цим користуємося.
Також, звичайно, що цей автомобіль має окремі баки на дуже багато літрів, навіть не знаю скільки. Ось він. І фактично в автономному режимі можна подорожувати днями без необхідності дозаправляти воду. У нас є теж, бачите, під'єднаний високовольтний кабель сюди. І таким чином ми маємо все тут організовано. Додам, що на власній батареї, так чи на генераторі, теж є можливість повністю автономно користуватися. Пічка, мікрохвильовка, холодильник. Коротше кажучи, все ми вам всередині тут покажемо. Окрім таких габаритів, як довжина і вага цього автомобіля, мене також трошки бентежить і висота. Подивіться, це десь, мабуть, 4-5 метрів. Егегей! Тобто взовні він виглядає доволі вражаюче. І тепер я вас запрошую всередину, де нам Мартуся люб'язно проведе екскурсію. Адже внутрішня господарська частина – це вже її парафія.
Ну що ж, запрошую. Це наш будинок на наступні 2 тижні. Мені дуже важливо, щоб в мене було гарне ліжко. Воно тут є. А ще дуже важливо, що я могла готувати їжу. Адже в Америці або дуже дорого, або дуже... Виглядає доволі просторо. Правда? Але постривайте, ми вам дещо покажемо.
Ого!
Ага. Ось яка величезна квартира. Це навіть не кімната, це не машина, це ціла квартира. Я думаю, що вона має площу більше, ніж квартиру у Гонконгу, це точно.
Десь метрів 40 квадратних виходить.
Ну, я десь так прикинула, що 35, можливо, але велика. Отже, розповідаю, це наша робоча частина в плані подорожі. Тут Орестове робоче місце як водія, тут моє як штурмана. Я переглядаю карти, говорю: Орест повільніше, або Орест нам сюди. <laughs> Ось така моя робота. Далі друге наше робоче місце, де, якщо ми маємо час, а його ми маємо небагато, бо ми дуже активно мандруємо. Тут є наша робоча станція, і тут ми працюємо. Орестове місце, моє робоче місце. От карти парку, в якому ми знаходимося. Надіюся, підемо погуляти. Також покажу вам ще спальне місце, яке ми його ніколи не висували, в нас немає необхідності. Взагалі цей будинок розрахований на людей 8. Тобто мандрувати з друзями, з дітьми – це воно. Нас тільки двоє, тому цього ліжка ми не чіпали. До речі, у попередньому кемпервені в Австралії, подивіться відео, у нас ліжко наше було ось над кабіною водія, ось тут зверху. Ще одна спальна зона, диван, ось цей, який розкладається. Це такий кауч для гостей. Також територія кухні.
Тут є і пічка, і духовка. Духовку не використовувала, скажу чесно, немає часу в мене там щось таке fancy запікати. Є мікрохвильова пічка, що дуже круто. Вона зараз працює від електрики, але якщо ми не під'єднані до електрики, потрібно включати генератор для того, щоб працювала ось ця мікрохвилівка.
Маємо також газовий балон для пічки автономний.
Так, звичайно. До речі, від газу живиться і електрика ось така от, і ось цей холодильник. <clears throat> Тобто навіть коли машина не працює, генератор вимкнений, холодильник працює, що дуже добре. Він досить є просторий. Кажу, ця машина розрахована на сім'ю. Я навіть його ніколи повністю продуктами не укомплектовувала. Для нас двох немає сенсу. Можна мити посуд, вода гріється також від газу. Займає дуже мало часу, щоб воду нагріти. Ось тут є пульт керування, за допомогою якого я засувала, висувала ось ці такі модулі. Також ми тут можемо перевіряти, скільки в нас чого залишилося. Наприклад, свіжої води в нас є 1/3, нам би її потрібно було поповнити. Також показує, скільки в нас заповнений Grey і Black Water, то, що ми спускаємо, тобто з умивальника і з туалету.
Річ у тому, що окрім основного балона з водою, яку ми використовуємо на умивальник, на душ, на такі різні господарські справи, навіть на зливання води в унітазі, вибачте за слово, є ще два окремі баки на так звану сіру і чорну воду. Сіра вода – це технічно, це все, що злилося з душу, з умивальника. А чорна вода – це та, яка зливається вже безпосередньо з унітазу. І, звичайно, що ці баки також треба певним чином випорожнювати в певні моменти часу. І у наступних відео ми обов'язково покажемо, як це відбувається. Для цього є окремі станції, і даний процес є дуже важливим в користуванні кемпером.
До речі, тут є кондиціонер і є heater, тобто опалювальна система. Сьогодні ми тільки спробували, бо було холодно зранку, її включити. Ось тут є таке табло кондиціонування, воно все працює дуже добре. Також тут запускається генератор. Я думаю, ми зараз його не будемо запускати, це дуже легка справа. Різні інструкції, насправді дуже багато нюансів потрібно пам'ятати, але як тільки ти їх запам'ятав, ти вже повністю розслаблений. А тут у нас купе <laughs> або плацкарт. Ще два додаткових ліжка. Вони досить вузенькі, але діти тут спокійно можуть спати або маленькі дорослі. Туалет з ванною, з душовою. Душ досить просторий, можете зайти подивитися. Ну, така собі.
Це я. Додам, що багатьох людей виникають питання, на що ми знімаємо відоси. Так от, знімаємо на iPhone 11, щоб ви були в курсі. Умивальничок.
Туалетик, все чистенько, гарно і насправді дуже подібно, як є на яхті. І про яхтинг у нас теж є, друзі, окреме відео на цьому каналі. Ми в Греції класно тоді їздили, пам'ятаєш?
Так. Я мушу згадати за таку особливість, як телевізор. Напевно, це любов американців дивитись телевізор, велика любов, тому що у цьому кемпервені, у цьому RV є 4 телевізори. 4. Один навіть є ззовні, він закривається там спеціально.
Тут один в прохідній, один в вітальній, ось там,
Спальні, звичайно, і навіть ззовні.
в спальні.
Уявляєте, 4 телевізори. А це наша спальня. Моя улюблена частина цього. Я просто дуже привередлива, я дуже люблю своє ліжечко. До речі, всю постіль ми купляли самі. В цієї машини не було нічого для кухні, тобто ніяких кастрюльок, банячків і тому подібного. Це все ми купили. В Америці це все недорого коштує. Так само ми купили всю постіль. Все новеньке, все чистеньке, все таке своє-своє вже.
І ліжко розміру king size, друзі.
Величезне.
Справжнє ложо.
Так. Дуже багато є місця для того, щоб поскладати свої речі. Ми всього не використовуємо, в нас немає стільки з собою речей. Всюди також, що дуже зручно, є USB-зарядки і зарядки розетки. Деякі з них низьковольтні, вони працюють від звичайної батареї, а високовольтні потрібно вже включати генератор або бути під'єднаним до електропостачання на кемпінгах.
Додам, що при паркуванні є можливість вивести своєрідні опори, які надають балансу, так, стабільності цьому величезному автомобілі, а також на нерівній місцевості воно його, знаєте, ставить горизонтально до сили тяжіння, і навіть якщо ви стоїте чи припарковані під схилом, то автомобіль все одно стоїть рівно. А ще при стаціонарних паркуваннях є можливість витягнути ось такий, як ви бачите, дашок, який буде оберігати нас від сонця. О, вау, слухай, нічого собі.
Я надіюся, вам сподобалася наша екскурсія. Зараз Орест вам більше розповість про сам маршрут, а я мушу підготувати нашу машину до мандрівки. Тож почуємося.
Дякую, Марта. Мартуся завжди дуже так відповідально і, знаєте, так по-хатньому підходить до таких речей.
І я дуже вдячний, що маю можливість розділяти такий досвід з цією неймовірною коханою людиною. Ну а тепер пару слів, друзі, про план нашого маршруту і певні нюанси, які нас ще очікують попереду. Я думаю, вам буде цікаво за цим всім слідкувати, адже багато хто мріє про таку подорож. Поки я це розповідаю, підпишіться на канал, адже попереду купа пригод і майбутніх класних незабутніх вражень. Ми взяли цей кемпер в місті Орландо на Флориді і збираємося поїхати аж на сам захід в Каліфорнію, друзі, до Лос-Анджелеса. На все про все у нас є лише 13 повних днів. Ну, навіть не повних, тому що ми в обід машину підібрали і мусимо в обід віддати назад. Візьмемо так 12 діб, можна сказати. Ясно, що вночі ми їхати не будемо і будемо притримуватися пересувань лише в межах світлового дня. Отже, попереду в нас порядка 3000 миль, що приблизно складає 5000 кілометрів. Це доволі тривала мандрівка, це довше, ніж з України в Лісабон через всю Європу, наприклад, їхати. Тут колосальні відстані. Ну, я так думаю, що буде дуже багато різних викликів, певних незрозумілих ситуацій, як це все розрулювати, але, друзі, ми будемо це все повністю знімати. У мене планується декілька різних відео, тобто це відео є вступним, так, і далі в нас буде швидше за все, мабуть, 4-6, в залежності від того, як ми організуємо цю подорож. Отже, ми плануємо проїхатися через Північну Флориду і далі через Луїзіану, Новий Орлеан, через цілий Техас, через штати Дикого Заходу, Нью-Мексико і Аризона. І закінчимо це все у Каліфорнії. Чесно кажучи, я не знаю, як мені буде вести такий автомобіль. Я ще жодного разу не сідав за кермо такої махіни. І багато з вас вже в попередніх постах мене запитували різні питання, типу, стосовно одних чи інших нюансів. І одне із найбільш повторюваних запитань було, яку категорію потрібно, щоби керувати ось таким здоровезним монстром. Так ось, коли я забронював авто, мене теж це дуже сильно цікавило, і виявилося, що звичайної категорії Б українських прав, в мене такі, знаєте, пластикові права, дає англомовна транслітерація на певні пункти, цілком достатньо. В перший день, коли я їхав, мені трохи було незручно, так, я намагався адаптовуватися, але маю надію, що в майбутньому буду почуватися все більш впевненим і під кінець подорожі вже навіть зможу сміло керувати справжнім автобусом.
Думаю, для початку такого інтро достатньо. І, звичайно, що вас багатьох цікавить, а скільки може коштувати оренда і поїздка на такій машині через всю Америку, здійснивши заповітну мрію, так, road trip через Сполучені Штати Америки. Зважаючи на об'єми, на відстані, на різні типи доріг, на споживання пального, до цього питання варто підходити, друзі, комплексно. Тому, аби зберігати інтригу, дозвольте мені ось всі такі нюанси вже детально викласти, не забігаючи наперед. Так, вже в останньому підсумковому відео, де я детально пройдуся по всіх нюансах, ми зможемо озирнутися назад і подивитися, які ми фейли зробили, що було добре, що було не зовсім, що можна було покращити. В будь-якому разі, я впевнений, що у нас вже буде значно більше досвіду по організації такої мандрівки. І, звичайно, що комплексна фінансова картина того, як це може виглядати. Тому на даний момент я закликаю вас записувати під цим відео будь-які питання, котрі у вас можуть стосуватися поїздки на кемпері по Сполучених Штатах Америки. Я буду по ходу намагатися відповідати на ці всі питання і, звичайно, що, друзі, слідкуйте за всіма відео, які будуть по ходу. Я теж це все моніторю і буду максимально відкоментовувати, максимально давати зворотній зв'язок. І вже в останньому підсумковому відео мандрівки, десь у Каліфорнії, зможу зробити таке грамотне системне резюме, вичерпно давши відповіді на всі абсолютно питання і сформувати загальну картину того, як подібний життєвий досвід можете повторити і ви. На цьому в мене все. Щиро дякую, друзі, за увагу. Попереду у нас з вами просто неймовірна мандрівка. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, адже кожного тижня ми будемо публікувати нові відоси з даного road trip, і мені вже не терпиться пережити цей досвід разом з вами, хоча би віртуально. Отже, ми стартуємо, і я з нетерпінням чекаю нашої віртуальної зустрічі в межах цієї мандрівки рівно через тиждень у наступному відео. Почуємось!